ТроянськаВійна, коли одне яблуко зламало все. Уявіть собі, давні часи, ніякого інтернету, ніяких чатів, але сварки вже були серйозні. Одна з таких сварок і призвела до Троянської війни, однієї з найвідоміших воєн у давній історії. За міфами, Троянська війна тривала близько десяти років. Вона відбулася між греками, яких називали ахейцями, і містом Троє, яке було дуже багатим і добре укріпленим. Почалося все максимально дивно, з яблука. Богиню чвар Ериду не запросили на весілля, і вона образилася. Ну а що роблять ображені боги? Правильно, влаштовують проблеми. Вона кинула золоте яблуко з написом «Найвродливіший». Тут одразу почалася суперечка між трьома богинями – Герою, Афіною та Афродітою. Суддею обрали троянського принца Паріса. Кожна богиня почала його підкуповувати. Гера обіцяла владу, Афіна – розум і перемоги, а Афродіта – кохання найкрасивішої жінки у світі. Паріс довго не думав і вибрав Афродіту. Але тут почалося найцікавіше. Найвродливішою жінкою була Єлена, а вона вже була заміжня за царя Спарти Менелая. Паріс її викрав, і це стало офіційним приводом до війни. Греки образились серйозно, зібрали велике військо і попливли до Трої. Але Троя виявилася непростим містом, вона була оточена високими мурами, і греки не змогли її захопити швидко. Так війна затягнулася на довгі роки. Саме події останнього року війни описав поет Гомер у поемі «Іліада». Головний герой Іліади – Ахілл, найсильніший воїн греків. Але навіть він образився, посварився з головним командиром Агамемноном і сказав: «Все, я не воюю». Без Ахілла грекам стало дуже важко, вони почали програвати. Коли загинув найкращий друг Ахілла Патрокл, Ахілл повернувся в бій. Саме тоді відбувся один із найвідоміших моментів війни – двобій Ахілла з троянським героєм Гектором, який захищав своє місто. Загибель Гектора стала великою трагедією для Трої. Але навіть після цього Троя не здавалась. Тоді греки вирішили діяти не силою, а хитрістю. За ідеєю Одіссея, вони зробили величезного дерев'яного коня і сховали всередині воїнів.
Троянці подумали: класний подарунок, і затягли коня в місто. А вночі сюрприз! Греки вийшли, відкрили ворота, і Троя була зруйнована. Війна закінчилася, але хеппі-енду не було. Багато героїв загинуло, а ті, хто вижив, довго не могли повернутися додому. Саме про це розповідає поема Одіссея. Цікаво, що в міфах про Троянську війну згадуються й далекі народи, наприклад, кімерійці, які жили біля Чорного моря. Тобто навіть наші землі якось з'являються в цих давніх історіях. Довгий час усі думали, що Троянська війна – це просто вигадка. Але в дев'ятнадцятому столітті археолог Генріх Шліман реально знайшов руїни міста Троя, тобто міф виявився не таким уже і вигаданим. Хоч Троянська війна була дуже давно, її приколи живі й досі. Троянський кінь тепер це не дерев'яна штука, а комп'ютерний вірус, який виглядає корисним, а потім ламає все, що може. Сюжет той самий, просто версія два нуль. А яблуко розбрату – це коли всі посварилися через дрібницю. Як бачимо, одне яблуко може наробити більше проблем, ніж контрольне з математики. Тому Троянська війна вчить нас простій речі: не все, що виглядає красиво, безпечне. І перед тим, як щось приймати, чи то подарунок, чи файл, чи рішення, краще подумати двічі.